Всім привіт! Без вагань вриваємось в черговий випуск проходження генералів.
Yes, I will do the best I can.
Починаємо з фази першої будівництва казарм, ресурсного, а також замовлення пари рабіків для наших потреб.
I will work. I will obey. I will work.
Одного направляємо на захід нашої мапи. Тут у нас ресурси та нафтопереробний завод.
Does it have to be so far? I will work. Cannot we live in peace? Are there not better tools?
Іншого направляємо на північ, там у нас є бажані, дуже бажані для нас нафтові вежі. Карта в нас сьогодні, до речі, воєначальники пустошей.
I am finished with the building.
Чесно кажучи, не знаю, хто придумав ці назви, просто бімба.
I'm just a peasant. I will try to hurry. I am finished with the building.
Переводжу як є, так що не дивуйтесь. Скажу одне, дизайн мені прям дуже імпонує.
I will work.
Я особисто обожнюю всі нічні мапи у цій лінійці.
Cannot we live in peace?
Вона в нас асиметрична, має такий величезний шмат нейтральної забудови на північному сході.
I will work. I can't build there. I will obey. I will work.
Все інше в нас просто пустеля, рівнинна пустеля, і вся ця площа, просто все це добро нам одразу доступно для битви та розгортання всіх бойових дій.
Are there not better tools? I am finished with the building.
Одразу спойлер, ми вже ж цим не скористаємось.
Incomplete.
А чим ми точно скористаємось, так це тупістю нашого штучного інтелекту. Ми бачимо вже Єусу, будемо влаштовувати невеличкий спринт для того, щоб забігти в нашу вежу та відстрілити цих піхотинців. Опа, бачимо розбудову. В нас сьогодні лейзер, лейзера ми любимо.
Do not correct me.
Ми поважаємо, тому очікуємо вже, в принципі, паладінчиків та месників, класіка.
I will do what I must.
Опа, тут якось чел трошки рагульно став, випускаємо наших піхотинців, знищуємо його. Щось він так якось не по зору. Ну нічого, подохи, слава Богу. Захопили наші нафтові, переправляємо ракетчиків та піхотинців до нейтральної будівлі, щоб трошечки забезпечити певний дефенс.
What do you want with me?
Розбудовуємось, виходимо в технології, замовляємо наш радарчик, захоплюємо нафтопереробний завод. Нам буде потрібно захопити наш лівий фланг, в тому числі, тому що там є потрібні нам ресурсики. Тут додатковий дефенс у вигляді палаточки шалушників.
I will obey. Cannot we live in peace? If that is what you want.
Так, вийшли вже в палацік, напхали туди ракетчиків.
Our work is complete.
У нас починаються перші пуш-атаки, нічого взагалі нового, нічого складного, все як ми любимо, паладіни, лазерні паладіни, плюс евенджери, вони ж месники.
Do not correct me.
Їх, в принципі, можна випилювати одразу нашими квадами чи, наприклад, Джармен Кейлом, щоб вони не стирали наші ракети, не заважали нам знищувати техніку.
Don't push me.
От зараз я це роблю саме квадами. Першочергово я знищу, а там, в принципі, можна вже думати, що робити далі.
Has fallen.
Зачищаємо його перші хвилі. Паттерн нам знайомий, я додатково ще будую розлючений натовп, а точніше створюю, не знаю, що я з ним ще можу робити.
This is hard work.
Він нам допоможе у захисті від лазерних паладінів та всього іншого. Вони досить добре себе показують у цьому плані.
Thank you for the new shoes. A warrior has fallen.
Дефаємось, вибудовуємо скат шторм. Тут ми бачимо, що він намагається нас пресингувати по всім флангам, нічого страшного, ми до такого звикли. У нас вже з'явився наш перший розлючений натовп, я секунд тікає.
Potency guaranteed.
Ми вже захопили наш лівий фланг, починаємо видобувати тут ресурси.
A warrior has fallen.
Відбиваємось від його танчиків, вибудовуємо наш чорний ринок для покращень. Направляємо також наші сили і на центр, щоб там також видобувати ресурси, і потрошку розвідуємо, що в нього на території. Як ви бачите, я вже почав створення вантажівочок з вибухівочкою. Сьогодні наша тактика буде полягати у їх використанні, масованому використанні.
I will work.
Будемо брати на них покращення на додаткову силу вибуху. А, тут ми бачимо, якийсь челік засів у нас в бункері, може трошки заважати, тому визиваємо трошечки чистільщика, він же токсотральщик, він же тракторець.
We can now use our Skydstone. Yes. Are there not better tools?
Він нам допоможе прогнати цього парнішу, щоб він більше там не тусував. Дивіться, що робить, намагається рабіків ганять, от сволота. Випускаємо на полювання тральщика. Давай, братан, їдь. Покажи, хто тут папочка. Дивіться, щас, щас, щас. Бамс і нема. А, він ще й друзів позвав. Ти дивися, а ну-ка, ща, ща ми їм покажемо. А давай, ідіть сюди, ідіть сюди, братва. Що таке, за братіка прийшли? Ага, все, ну сикуни, як завжди, блін, дивись, куди поїхали, що? Блін, я думав, що буде зараз махач, стінка на стінку, а він пофлексив і вийшов. Ну, я лазер, лазер, що з нього взяти, з цього лазера? Нічого, зараз ми розімнемо йому трошечки всі місця, м'які і не м'які. Він чомусь не виходить в суперзброю, не знаю, на що він сподівається. Напевно, думав, що мене зможе задавити своїми атаками, хвилями, спамом. Як завжди, прекрасна тактика. Так, як ви бачите, в нас же десь, ну, десяток наших е, вантажівочок. Цього, в принципі, плюс-мінус достатньо, але я зроблю штучок двадцять на всяк випадок. Маскую все під лазерні паладіни. Ну, бот в житті не здогадається, що це щось не так.
І в нас фаза два, а саме КАБУУУМ! Yes, Ріко, КАБУУУМ! Саме так. Сьогодні в нас буде одна з таких дуже цікавеньких тактик. Вона буде полягати не просто в використанні вантажівочок, а в тому, щоб зробити one click, one win. Тобто ми заїдемо, розставимо і просто нажмемо на червону кнопочку і все там знесемо в один захід. Не будемо влаштовувати стички, махачі, якісь там тягання. Ні, ми просто приїдемо і розвалимо його. Набудовуємося, обов'язково покращення на вибухівочку беремо усюди. Як ви бачите, в нього немає ні одного юніта, що міг би розмаскувати наших е- пацанів, тому просто-напросто починаємо підвозити їх під базу. Першочергово, як ви бачите, в нього є там лазерна турель при вході. Ми її знесемо нашим ребель-амбушом і підривом. Є. Починаємо завозити вантажівочки прямо на його базу. Потрошечку заїжджаємо, будемо виставляти кожну біля певної будівлі, біля певного юніту, особливо будівельного. Ось тут я не помітив одну лазерну турель. Ну, пацюк, як завжди, виставить там, де не потрібно. Відправляємо туди ще одну. Нехай її розвалить, цю турелечку. Бачимо, да, все, мінусуємо. І починаємо просто заїжджати і розставляти. Нам потрібно розставити, в принципі, усюди по одній вантажівці, всього буде достатньо, особливо з покращенням. Але біля стратегічного я б радив ставити дві, бо вони зазвичай, ну, штучний інтелект зазвичай бере там покращення на захист та оборону. Тому у ну, цієї будівлі трошечки більше Х П чи армору, я не знаю, як там це рахується. Плюс біля командного центру бажано поставити, ну, десь три-чотири, цього також вистачить з головою. Біля будівельних юнітів, ще раз повторю, не забудемо також поставити. Як ви бачите, отут я особливо під'їжджаю поближче до бульдозера, щоб захопити його. Та в нас є ще одна турелечка, як ви бачите, біля цього, біля військового заводу. Ми її розвалимо також нашою вантажівкою. Бот, в принципі, ні на що не звертає уваги, в нього нічого не відбувається на базі. Все як зазвичай, ну стало на двадцять-тридцять юнітів більше, ну блін, це допомога від союзників, нічого нового. Ой, я тут трошки зачепив аеродром, ну, буває, трошки раніше виконав свій планчик. Продовжуємо нашу тактику.
Як ми бачимо, все плюс-мінус уже готове для виконання нашого плану. Я ще додатково, як ви бачите, страхуюсь усюди, там по дві штучки наставляю. Захисні споруди нас не цікавлять, вони нічого не представляють. Так, виділяємо, виділяємо вісім разів, щоб пересвідчити, що всі вантажівки готові до вибуху. Я тут любуюсь, як це все стоїть, все гарнюня.
We can now use our Scud Storm.
І просто робимо КАБУУУМ! КАБУУУМ, я сказав.
Warrior has fallen.
О! Краса. Диви. Пісня.
We are victorious.
Ось так ми сьогодні пройшли карту Володарі пустошей. двадцятий випуск. Не забувайте про лайки, коменти, особливо підписки. Буду чекати вас у наступних випусках. До наступних зустрічей.